До річниці анексії Криму в Росії вийшов документальний фільм «Як то було». Стрічку вже охрестили «Явка Путіна з повинною». Він офіційно визнав зелені чоловічки, що з'явилися рік тому на півострові, це російські військові. Розповів, що на початку так званої операції до Криму відправив спецпризначенців головного розвідувального управління, зокрема, щоб відключити українським воякам спецзв'язок із Києвом і змусити користуватися відкритими лініями. Іншим завданням було роззброїти наших військових та примусити перейти на бік окупантів. При цьому Путін визнав, багато хто з вояків не забажав зраджувати Україну. Російський президент також зізнався, що для проведення так званого референдуму про від'єднання Криму півострів фактично перетворили на фортецю. А у разі несприятливого для Москви розвитку подій Путін готовий був привести в готовність російські ядерні сили. Глядачі відзначають масштабність зйомок та застосування у фільмі дорогих технічних прийомів, що свідчить, грошей на нього не пошкодували.